46 розділ. Просто дихай. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ісаї, 40 розділ, 31 вірш. Ти дихаєш завжди, упродовж усього дня, незважаючи на те, спиш ти чи ні. Коли ти вдихаєш повітря, збагачене киснем, воно проходить через твій ніс або рот, якщо ніс забитий, і потрапляє до легень. Твої легені посилають кисень із повітря до кожної клітинки твого тіла, щоб забезпечити їх енергією. Клітини, використовуючи кисень, виділяють вуглекислий газ. Саме тому ти видихаєш. Швидкість дихання контролює мозок. Коли ти займаєшся спортом, наляканий чи захоплений, твоїм клітинам потрібно більше енергії, отже, більше кисню. Тоді мозок дає вказівку легеням дихати частіше. Натомість під час сну ти потребуєш менше енергії, а тому мозок гальмує процес дихання. Однак ти не думаєш про те, як і коли дихати, чи не так? Хіба ж тебе не тішить, що Бог створив твоє тіло саме таким? Хоча інколи дихати таки стає важко. Чи траплялись у твоєму житті такі проблеми, через які дихати було складно? Або, можливо, ти був таким наляканим чи почувався таким самотнім, що не міг перевести подих? Коли дихати стає важко, покинь усе і біжи до Бога. Помолися і розкажи йому про всі свої почуття. Побудь у тиші з Богом. Він допоможе перевести подих, а потім дасть сили зробити наступний подих, а потім ще і ще. Бог не відпустить тебе ніколи. Він проведе тебе в безпеці через будь-які проблеми, що постали перед тобою. Це не просто обіцянка, це Божа обіцянка тобі. А Бог ніколи не порушує своїх обіцянок.
Господи, я вдячний, що можу бігти до Тебе, коли все, що відбувається довкола мене, стискає горло і не дає зробити подих. Поруч із Тобою я можу перевести подих і знову почати дихати. Дивовижно, пересічна людина може затамувати подих на 30 секунд. Світовий рекорд Гіннеса 2018 року встановив хорват Будимир Шобат, затримавши подих на 24 хвилини 11 секунд.